Ну, от тепер, здається, всі зібралися, і ми можемо продовжити наше свято.
Раз, два, раз. Раз, два. Раз, раз.
Всечесний Отче, шановні вчителі, батьки, дорогі учні, шановні фотокореспонденти, будь ласка, покиньте це приміщення. Я щиро радий бачити і вітати вас на нашому без перебільшення казковому подвір'ї. І причина є сьогодні надзвичайної важливості. Це є свято, свято знань. І нехай сьогоднішнє свято буде ознаменоване державним гімном України і внесенням державного прапора. Школа, рівняйсь! До внесення державного прапору стояти струнко. 1 вересня у двері нашої школи стукає багатоголоса юнь, тягнучись своїми пелюстками до знань, до світла. І кожного року на шкільній квіточці з'являється нова пелюстка. Це наші. Перепочинок закінчився, і сотні дитячих оченят і юних сердець чекають від вас уваги, опіки і любові.
Хоча який відпочинок у вчителя сільської місцевості, сільського вчителя, ми самі знаємо. Однак я сподіваюся, що все ж таки ви знайшли можливість відновити свої фізичні та духовні ресурси для успішної праці на благо нашої України. Зичу вам, щоб ваше здоров'я вас не підводило, щоб ваші учні вас розуміли і слухали, щоб батьки поважали, а усілякі біди і проблеми стороною оминали.
І душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо должникам нашим, і не веди нас у спокусу, але ізбави нас від лукавого.
Бо Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа.
Позариваємо від множества гріхів, не заверни рабів твоїх нічим, бо тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Бачиш, а? Вона має.
Слава Ісусу Христу! Дорогі діти, першачки, діти всієї школи, дорогі вчителі, батьки, усі, хто причиняється до цього сьогоднішнього свята День знань і для тої нелегкої праці, яку виконують усі діти, здобуваючи знання, а батьки, прикладаючи свої зусилля, щоб належно та гідно допомагати їм здобувати знання. Сьогодні, направду, день святочний. Співпало 1 вересня у День Святої Неділі. І вже тим самим він почався службою Божою, на якій багато з вас були присутні сьогодні тут, звертаючись короткою молитвою молебену до Матері Божої, просимо і закликаємо, щоб Боже благословення скріпляло усіх вас на цій нелегкій праці, яка розпочинається із сьогоднішнього дня. День сьогоднішньої неділі Святе Євангеліє читає нам, Ісус Христос говорить слідуючі слова. Коли Він сходив з гори, до нього підійшов один батько тяжко хворого свого сина. І каже: Господи, оздоров мою дитину.
Ісус Христос каже: приведіть його. Коли привели сина, Ісус погрозив, і нечистий дух вийшов із нього. І батько, коли просив про це оздоровлення, казав, що часто в цій своїй хворобі цей син дуже мучиться, кидається в воду та вогонь. Сьогодні, мої дорогі, у цьому світі, в якому ми з вами живемо, дуже багато, на превеликий жаль, молоді, батьків, а навіть християнських, у вирі цього життя кидаються в огонь пристрастей, у воду беззаконня. І часто шукаємо всі ми виходу з того чи іншого становища. Сьогодні, у цей день, особливо усі дбають про цю молодь, дітей наших. І церква, і батьківщина, і навіть ворог людського роду. Тому що молодь – це є основа, це є фундамент життя цілого світу і усього народу. І як ми зуміємо прикласти своїх максимум зусиль, щоби належно виховати наших дітей, випросити Бога ласки про благословення для їхнього життя та їх учинків, то вони такими і стануть. Тому скільки треба прикладати праці й зусиль, щоби діти наші зростали в любові до Бога і ближнього, в любові до своїх батьків та мали послух перед батьками і своїми вчителями, які чимало прикладають зусиль своїх. Тому Ісус Христос сказав: доки терпітиму вас, доки буду вас з вами. Тому не чекаємо, щоб гнів Божий на нас зійшов. Не чекаємо, щоб неласка Христова дала нам велику покуту цього життя, бо бачимо, що її мають чимало народів сьогодні. Тому вміємо бути тими добрими дітьми і християнами, які вміють дякувати Богові і прикласти свої зусилля, щоб не зневажати святого дня, не зневажати в собі образу і Божої подоби, але до Христа приходити в своїх немочах через покаяння і лікувати і душу, і тіло. Тому в цей святочний день я щиро випрошую молитвами у Бога ласки і сили для учителів. Бо направду, хто часто буває в стінах цієї школи, чує, немовби в вулику, оцей шум, який творять наші діти, і все це Мусять зносити терпеливо учителі, а також вкладати свою працю тих знань, щоб на кожному уроці дати їм все те, що вони здобули, цю працю, ці знання, і одночасно з цим колись пішли у світ. Тому сили, кріпості вам, дорогі вчителі, наставники наших дітей, які вділяєте свій час і своє здоров'я, дати їм все те, що потрібно буде їм у їхньому житті. Вітаю також сьогодні дітей-першокласників, які йдуть сьогодні перший раз у цю школу, святочно, при голосу першого дзвоника, ідуть разом зі своїми батьками, близькими та рідними, їх поведуть перший раз у клас, де вони сядуть за парти. Напевно, що вони собі ще не усвідомлюють, яка велика праця, яке нелегке життя, труд чекає на них, коли вони будуть навчатися і гідно здобувати знання у стінах школи тут, у селі Стоянові. Тому хай Господь Бог прийме і нашу молитву, і подасть своє благословення їм, щоб вони зростали мудрими, і Божа мудрість їх скріпляла у добрій поведінці, в знаннях, послузі перед батьками, вчителями їхнього життя. Так само хочу ще звернути увагу і до вас, усі учні школи, а особливо ті, які останній рік сьогодні навчаються. Це 11 клас. Перед вами дуже скоро відкриється дорога вашого життя. І нелегкий буде вибір. Хто знав, в чому будете ви вибирати собі і якою дорогою піти в цьому житті. Але пам'ятайте, завжди собі просіть ласки у Бога, мудрості, яку Господь подаватиме вам, тоді, коли будете пам'ятати на закон Його і жити так, щоб своїм життям найперше догодити Богові. І тому ласка Божа скріпить вас у всіх потребах вашого життя земного. Вітаю сьогодні і тих, хоч, напевно, це також є найтяжча праця і нелегка, зокрема, хто працює в цій школі, увесь той персонал, який є причетний до всієї до цілої школи, яка веде своє певне життя протягом його навчання. Всі ті, хто старається і дбають про чистоту і порядок, про те, щоб вона виглядала і була прибрана. Тому що ця праця, можливо, є не завжди помітною, але одночасно є потрібною і приводить до нашого людського ока, як воно все приємно і гарно, коли воно є чисто, мило для нашої душі. Тому сьогоднішнє свята зичу вам Божого благословення, кріпості, і хай Господня ласка вас скріпляє на добре побожне життя. Щоб ви пам'ятали, щоб ви кожен свій день ви провадили і починали з молитви. Як є важливо сьогодні від вас, дорогі вчителі, щоб ви У своїх класах провадили молитву. Можливо, вона буде вас чимось стривожувати, тому що ми живемо в такий час, я би сказав, не конче певний, і на якомусь роздоріжжі стоїмо. Але ми, християни, повинні пам'ятати, що всяка добра справа починається в звертанні до Бога і закінчується також молитвою. Тому хай сьогоднішня наша молитва скріпить усіх вас на добру стежину життя і подасть вам, дітям, сили благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Зі святом вас і слава Ісусу Христу!
Наше свято. Слово для зачитання наказу надається заступнику директора школи Голос Емілії Іванівні.
Наказ по загальноосвітній школі 1-3 ступенів села Стоянів від 30 серпня 2002 року номер 56 про затвердження складу учнів школи на 2002-2003 навчальний рік. Затвердити склад учнів школи на 2002-2003 навчальний рік по класах, а саме: перший А клас Багнюк Світлана Васильівна, Батюк Соломія Вікторівна, Галущак Андрій Степанович, Грушка Віктор Іванович.
Мені дуже приємно виконати одну почесну місію. Ви знаєте, що на останній дзвіночок ми вручали похвальні листи за успіхи у навчанні вчителям, учням початкової ланки навчання, тобто молодших класів. І сьогодні я хочу вручити похвальні листи нашим учням середніх і старших класів, які дійсно досягли дуже хороших, відмінних успіхів у навчанні. Нагороджується похвальним листом Соколовська Галина Романівна, учениця бувшого 5-го, тепер вже 6-го класу. Солоненка Людмила Андріївна. Батюк Юрій Василишин Краліївна.
Матвійчук, Бачко, Горбачевський Юрій Васильович і Думанчук Мар'яна Русланівна. Нашу гордість і побажаємо, щоб вони бодай не опускалися того рівня і щоб в нас було більше все-таки учнів, які отримують дійсно. Селині Богданівні. Вергун Адріана Богданівна. Владонський Назар Васильович. Назар Васильович. Прошу. Гаврилюк Роман Романович. Роман Романович, де ви є? Гнатишин Соломія Романівна. Роман Романович. Соломія. Івасечко Тарас Богданович. Губаль Валерій Степанович. Губаль Валерій Степанович. Завислюк Степан Богданович. Івасечко Олександр Іванович. Івасечко Олександр Іванович, так? Олександр Іванович. Кратко Ілона Ігорівна. Лукасевич Оксана Вікторівна. Лукасевич Ігор Євгенович. Салачинський Микола Володимирович.
Синько Христина Володимирівна. Слободюк Світлана Олегівна. Ткачик Ігор Романович. Ткачук Віталія Віталіївна. Іщук Вікторія. Багнюк Світлана Васильівна. Батюк Соломія Вікторівна. Галущак Андрій Степанович. Грушка Віктор Іванович. Дармохвал Віктор Зіновійович. Демчук Мар'яна Богданівна. Заремба Наталія Федорівна.
Не кидай там кого стан.
Лупій Олексій Олексійович. Матвійчук Василь Васильович.